В Донецькому регіоні відбувся ряд терористичних актів, захоплення адміністративних приміщень, в тому числі від рук терористів постраждали як правоохоронці, так і цивільне населення. На руках терористів вже кров. Безумовно, Україна не може з цим миритись. За рішенням РНБО я вчора інформував наших громадян. Буде розпочата широкомасштабна антитерористична операція з залученням Збройних сил України. Це рішення повністю відповідає українському законодавству, зокрема законодавству, яке регулює діяльність держави в боротьбі з тероризмом. І я переконаний, що найближчим часом ситуація на Донбасі за підтримки саме населення Донбасу буде повністю стабілізована. Дуже неадекватно реагує Російська Федерація на наше рішення, що ще раз підтверджує, що саме на Донбасі не йде протистояння українців з українцями, а йде прихована і вже не прихована агресія Російської Федерації проти нашої країни. Росія вже публічно підтримує тих, кого вона фінансує, кого вона виконує і кого вона фактично і закидує на нашу територію. Вона підтримує терористичні акти, вона підтримує вбивства правоохоронців і громадян. І вже це роблять публічно. Ви знаєте, вони звернулись навіть до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. До речі, їм вже вчора представники цивілізованих країн давали публічну відсіч. В зв'язку із зверненням о 12 годині у мене буде пряма телефонна розмова з генсеком ООН пан Гі Муном. І я попрошу, коли ми до 12 години не встигнемо завершити, заступника голови Верховної Ради Руслана Кошулинського продовжити погоджувальну раду. В той же час, шановні колеги, я хочу сказати, що ми повинні стабілізувати ситуацію, ми повинні об'єднати українців не тільки шляхом проведення силових заходів.
В першу чергу ми шукаємо консенсус, який би об'єднав всю націю. Ви знаєте ініціативи, з якими виступив прем'єр-міністр під час наради в Донецьку, в Дніпропетровську, в Запоріжжі. Я вчора підписав указ, в якому також чітко акцентував на тих задачах, які найближчим часом Верховна Рада повинна реалізувати разом з Кабінетом міністрів. Це реформа місцевого самоврядування та організації влади в регіонах, яка передбачає децентралізацію влади і суттєве розширення повноважень територіальних громад, формування виконавчих органів місцевими радами, розширення матеріальної бази і фінансової основи місцевого самоврядування, яка передбачає дієві механізми участі громадськості у прийнятті органами місцевого самоврядування рішень та забезпечить прийняття відповідних законів. Я сподіваюся, і парламент, і Кабінет міністрів в найближчий час, в всякому разі в указі, я прошу, щоб ми це зробили протягом 3 місяців. Для цього напрацювання пакету нам необхідно залучати не тільки найкращих фахівців Верховної Ради, але ж просити, пропонувати приєднатись до цієї роботи і громадськість, представників різних регіонів, областей нашої країни. Більше того, шановні колеги, дуже важливе питання – це зміни до Конституції, над якими сьогодні працює Тимчасова спеціальна конституційна комісія парламенту. І сьогодні я би просив, щоб на відкрите засідання ТСК, де будуть обговорюватись концептуальні засади конституційних змін, були присутні не тільки члени комісії від різних фракцій, але і керівники фракцій, тому що це питання дуже важливе. Саме це питання може також консолідувати всю Україну. Зміни до Конституції повинні бути широко обговорені громадськістю в всіх регіонах нашої держави і відображати інтереси не парламентських груп і фракцій, а всієї України. Ви знаєте, дуже багато останнім часом говориться за проведення всеукраїнського референдуму. Ми не проти того, щоб проводився референдум. Більше того, я переконаний, що переважна більшість українців на цьому референдумі, який може, коли парламент прийме відповідне рішення, відбутись разом з президентськими виборами, переважна більшість українців висловиться за неділіму, незалежну, демократичну і унітарну Україну.